Отже, попросили зняти, що з ним через місяць. Ось бачок, я ним ще щось фарбував. Це я налив розчинника. Ось так виглядає форсунка спереду. Чи сопло, як правильно. З акумулятором. Ось де там. Ось акумулятор з індикацією, все. Налив зараз, щоб бачили, як він працює. Через цей місяць лежав, щоб себе не обляпати розчинником. Я думаю, це достатньо показово. І зараз розберу, покажу, що всередині. Так, ось як виглядає резервуар. Він в мене став трішки більш у фарбі. Ось як всередині, це вже полосканий. Так, і ось сама форсунка. Це так спереду. Головне, що сам отвір, я його гарно вичистив, а з краю, бачите, як лишилась фарба. Це я після того червону фарбував. Ну, ось всередині. Самі ви бачили, все гарно летить, та от залишки полишалися, я їх не повимивав. І ось знизу бачка. Я там трішки затупив, надів без цього носика, і потім воно присохло. Якось потім розчинником я його від'єднаю. Так, і ось ще з цього боку, бачите, трішки полишалося, але бачили, все нормально проходить. Тобто трішки можна, звісно, краще почистити. А, ще оцю деталь. Ждіть. Ну, рукою незручно зняв. Це, коротше, я його надів без цього, ось сюди налилося. Ну, воно все нормально робить, як ви бачили, просто це тепер так вийшло. Тож, в цілому, це ось такий вигляд, все нормально, все працює. Двигун, все відчули, ціле, робоче. Так що ось такий ще невеличкий відгук.